Шановний пане Голово, шановні колеги! Проект Закону про внесення змін до Податкового кодексу і про Закон України "Про збір та облік єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування" щодо коригування мораторію на проведення податкових перевірок 10016-5 є альтернативним до поданого урядового. І як вже зазначалося, урядовий законопроект має на меті скасування мораторію на проведення податкових перевірок, так зване відновлення довоєнної податкової політики. Я хочу звернути увагу колег на негативні наслідки такої урядової ініціативи для функціонування бізнесу в Україні, а про розвиток бізнесу взагалі не варто буде говорити. І відповідно завданням нашого альтернативного законопроекту, на відміну від основного, є збереження дії мораторію на податкові перевірки, а саме пропонується, що чинні особливості проведення перевірок контролюючими органами під час правового режиму воєнного стану можуть застосовуватися до 31 грудня року, наступного за роком, в якому буде припинено або скасовано воєнний стан на території України. Я закликаю вас, колеги, зробити все, щоб бізнес, який залишився в Україні і не втік, мав можливість повноцінно працювати, допомагати армії і наповнювати бюджет України. І давайте відверто, колеги, питання здебільшого лежить навіть не в площині перевірок, а саме в характері таких перевірок. Адже так звана довоєнна податкова політика викликала ну дуже багато запитань. І в зв'язку з цим хотілося би в цьому залі розглядати законодавчу зміну характеру діяльності податкової служби. І тоді питання перевірок бізнесу не сприймалося би так негативно. Я хочу звернути увагу, що законопроект 10016-д, який поданий на заміну урядовому і пропонується сьогодні прийняти за основу і в цілому, має досить багато суттєвих зауважень ГНЕУ в частині закладення приписів щодо корупційних ризиків. Тому, шановні колеги, прошу відповідально поставитись до голосування в цьому питанні і підтримати ідею нашого альтернативного законопроекту. Дякую за увагу.